Друзі, дивіться, собачка вже бачить, що я десь їду. Зараз вони будуть за мною. Бачимо, опалубка під фундамент, вдарена вже. Тут буде стайнина, трошки пізніше вже, на весну, але будувати будемо зимою. Був каскадером, а ми прості селянини з шуфлями. А де яке болото під самою стайнею. Всім привіт, друзі! Канал Сільськогосподарський вітає вас. Радий бачити вас на нашому каналі. І сьогодні нас присипало сніжком. Як бачимо, які ялинки з мокрим снігом гарні. І машину теж зараз відчистимо. Покажу, що сьогодні будемо робити. Треба зараз заїхати в магазин, підкупити нам пару дощок, тому що там у одних свиней треба підлогу підробити. Сьогодні буде у нас такий день, скажімо, всього потрошку. Так скажемо, трошки то зробимо, трошки то і все покажу. Все, гайда погнали. Така ось дошка, 6 метрів, 40 товщина. Зараз поріжу по 2 метри, не взяв прицеп з собою. Ану. 4, 25. 6 довжина. По 2 метри поріжемо. <clears throat> У бус запхаємо, тому що не взяв прицеп з собою. 400, 440 гривень. Не багато, не мало. Таких дві тисяча залітає. Так, значить, тако підкупили цемент, дошка. Дошка, ось як я склав. 1500. Не багато, не мало, 1500 ось за ось такий товар. Будемо носили. Так, відкриваємо двері. Не хотів прицеп брати, не було за чого. Взяв салон. Зараз поношу дошки. Сухе місце, у нас дощ іде. Напевно, сьогодні не дійдуть руки. Тому що вони мокрі, на дощі були. На жаль, не накриті були в магазині під відкритим небом. Нічого, нічого страшного. Сюди зараз складемо. Тут вітерець провіває. Нічого страшного. Для чого дошку підкупив і цемент? Зараз об'ясню трошки в двох словах. Лиш кажу, <clears throat> ну і покажу, де воно буде сі робити робота. Лиш кажу, не знаю, чи вийде, тому що зараз поїдемо, візьмемо трактор з прицепом, поїдемо, я покажу, де задурно можна підсипати за безплатно взяти камінь і підсипати гарно стежки з болота там на тій фазенді. Осінь прийшла, дощі йдуть. І там є, коротше, треба Позасипати. Я покажу теж все в процесі. Ось така дошка, 25 ширина, четверка товщина, досить груба. Ну, таке таке. Носимо бесідочку. Та й отак, потрошка тоді робота йде. Потрохи, потрохи. О! Так що такі то діла. Зараз ми поїдемо, машину поставимо, би не мішала, закриємо і покажу вам, для чого дошка і для чого цемент. Ідемо, покажу, для чого нам. Привіт, привіт. Дошка. Ось у нас тут стоїть така свинка. Хочу на свиноматку її, коротше, цей. Ну, пускати на свиноматочку. І в неї досить погана підлога, тому що, ну, старенька дошка тут була, під сподом цемент. Буду бачити, може таке, що розберу, получається, дошку. І буде самий цемент. Все покажу в процесі, але дошку підкупив, тому що дошка все пригодиться в господарці. І ось така машулька наша, та, десь подерлась. Треба буде запекти їй. Та є до чого, дошка стара. Десь планую переробити це, але нічого, поки так буде. Ну, підлогу треба їй зробити, тому що і вичищувати зле, і їй, той казав, буде приємно. І ще покажу ось двох таких десь по 80 кг. Ну, вони тут мають, підлога в них новенька, ми зробили. Такі два кабанчики, теж треба буде їх розділяти, бо їм буде тут тіснувато далі. Ну, це таке, біжимо далі. Що касається цементу, для чого ми підкупили цемент, ну, у нас ще і є, я давніше підкупив, бо я там розказую не раз на каналі, я не купую зараз, наприклад, тонну цементу. Підкуповуємо десь, появились гроші, підкупили, десь там, скажімо, то підвезли, то. От бачимо, опалубка під фундамент, вдарена вже. Тут буде стайнина, трошки пізніше вже, на весну, але будувати будемо зимою. Ось тут привезли шутер. Купка шутру є. Ще підвеземо, тому що тут в районі десь 600 кг. Ще підвеземо 600, думаю, до півтора тони більше не піде нам і так на фундамент. Буде в районі, я думаю, до 20 см. 15 буде замало, там мені коментували, що буде поганенько 15, думаю, 20 пустимо. Це все так. Об'ясняю таке, суть така, типу, для чого дошка і для чого цемент. Але ми беремо зараз трактор-прицеп, їдемо по безплатний камінь і будемо підсипати доріжки, бо бачимо, що сі робить. Там на фазенді просто капець, немає як пройти. Я ще в гумовцях ще можу йти, але десь колись і по воду піти, ну то не робота. З відрами йдеш, плаваєш. Зараз ми все покажемо, як все буде. Так, йдемо, відкриємо, получається, ворота.
Болото капець. Дощ у нас іде. Друзі, дивіться, собачка вже бачить, що я десь їду. Зараз вони будуть за мною. Правда, я стараюсь їх брати туди, де людей немає, тому що вони вроді нічого не кажуть, але гавкнути може, людина боїться, я це розумію. Ну, думаю, заведеться нормально. Так, зачепимо прицеп. Чому задираю догори, піднімаю прицеп? Тому що так вода стікає, мені здається. Але колись так на машинах кузова піднімали. Кидаємо шуфлю, вон без неї ніяк. Заводимо і будемо їхати. Дивимося, що у нас по заводці зараз. Морозів так і не було, не буду крутити на декомпресорі, відразу заводимо. Ну що, друзі, приїхали ми, виходить, в наш кар'єр. Знімаємо курточку і будемо заліземо трошки до гори вище. Зараз так, рукавиці взяти. Заліземо зараз до гори, трошки сунемо камінів. Тут хоча на низу бачимо є. Ну, це буде малувато. Підемо трошки вище сунемо зараз. Гора досить стрімська. О, дивіться, так як кіні скалолаз. Це ж то, що він був каскадером, а ми прості селянини з шуфлями. О! Ми майже на горі. Тут на горі просто є гарний камінь. Починає, бере свій початок, то це звідси. Пробуємо щось трохи насунути. О! Допоможемо йому, дивимося. Дивіться. Бачите як? Все летить на низ. То, що я вам казав, безплатний камінь. І дивіться, що робиться. Бачите? Порухав. І дивіться. О!
Тільки, виходить, сунути, загрузити на трактор і привезти додому. О, цей ще дрібніший тут є. Досить гарний. Колись масово люди це брали. Тепер одиниці цим підсипаєш. Тепер цемент. Доріжку залив, бруківочку. Ну, так як у нас сільське, друзі, господарство, нам не потрібно там цементи особо виливати. Економія. І ще раз економія. Воно гарно втрамбується в болото зараз. І все буде на вищому рівні. Дивіться, що робиться, бачите? Якщо не лінуватись, виходить поїхати. Правда, трошки важкувато, питань нема. Важкувато, друзі, набирається, тому що, якби не було, це камінь, шапка вже догори, прицеп сів. Зараз ще пару раз кидаю і їдемо підсипати. Так, приїхали, значить, зараз будемо, ось тачка вже є, давати взад, відкриваємо ворота, йдемо покажемо, який фронт роботи. Тут не будемо підсипати, тут заїзд нормальний такий, тобто нема ще такого фест болота. Зараз покажу, з чим найбільша проблема у нас. Ось тут, ззаді складу і до нашого свинарничка. Дивіться, що робиться. Тут робиться місиво, і біда в тім, що збоку вже йде із коса, особо туди не підеш. Тому ми, наша стайнина ось тут. І виходить, ось тут нам треба підсипати камінь. І ось тут, перед входом. Бачимо, що робиться, і там, з того боку. Тому що носимо воду, як бачимо, на задньому плані ось там стежка, і пішла тудою, там потічок тече. І виходить, ось тут нам треба буде підсипати. Так що погнали. Тут, друзі, без тачки накидаємо, зробимо сюди таку камінів вже дорожку, щоб вже тачка їздила, не місити болото. Так що працюємо. Як бачимо, без трактора, ще тим більше осінню сільське господарство, напевно, би не вийшло. Треба хоча б мінімум, хоча б маленький тракторець, тому що все руками довго би не потягнув. А так, бачимо, бачите самі. О, цей камінь втрамбує. Зараз навіть як буду їздити тачанкою. І як ось бачимо, тачка вже їде зразу по цих каміннях утоптаних. Одна тачка, десь в середньому 1 метр проходимо.
Бачили, який кар'єр. Можна все засипати навколо. Тільки бажання, правильно? А де яке болото під самою стайнею. Нічого, зараз ми камінчиків підсипемо, трамбуємо. Час від часу, хто живе в селі, той знає, що треба підводити. Так скажімо, красу наводити. Особливо навесні, після, так скажімо, зими. Але є, що отак як я осінню. Десь треба, дощі йдуть. Найгірше, друзі, виходить ось ця стежка. Дивіться, вже яке зробилось багно прям. І коли вичищуємо навоз чи гній, як то по-правильному вже. Ну, суть яка, тут підійти вже просто нереально. Тут ось нога вже встрягає. Тому зараз підсиплю і покажемо, яке воно виглядатиме. Так, друзі, а ну йдемо з вами разом, пройдемося, подивимося, ось так попідсипали стежечки наші. Ось бачимо, що виходить. Тобто до гною нашого, щоб підхід був. І ось так воно утрамбується. Ось так виглядає така площадочка, що ми підсипали. Сюди вже болото не буде носитись у наш сарайчик. І йдемо по кругу. Бачимо, як я їздив тачкою і бачимо, як уже камінь трамбувався. Тому бачимо, набагато краще йти. Тут теж ось так підсипали трішки, їдемо, помиємо прицеп і зробимо коротке завершення. Ну що, друзі, йдемо, ми наберемо водички, значить, помиємо, сполочимо прицеп і тачку, тому що вони у цьому трохи камінь був, де-не-де болото попадало. Поки воно мокре, треба його змити, бо як засохне, то гірше буде. <clears throat> Воду ношу з тої річечки, де і даємо нашим свинкам воду. Вода очистилась. Ой, яка тачка. Каміння шарудять.
Получається як? День кінчиться вже, вже бачите, темніє. Но у нас робота не кінчиться, тому що ми зараз <clears throat> беремо фонарик. У нас є, я думаю, у всіх він є. Ліхтарик на чоло. І, так скажемо, ще до 9-10 години купа часу. О, дивіться, як камінь вимиває вода. Таких пару відер. Відро 15-літрове у нас. Змиємо. У нас вже, бачимо, темніє, тому зйомку ми завершуємо. Ну, вже і під кінець підійшла іменно ця робота з засипанням камня. Но у нас день, скажімо, кінчиться, але робота не кінчиться, тому що є там ще пару моментів десь на годину-дві, яких треба зробити. Тому, друзі, я з вами прощаюсь, буду старатись більше знімати і ділитись з вами. Тому всім пока-пока, до нових зустрічей.